І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Годсі Фанс, так? Якщо не помиляюсь, поправите в коментарях. На S D P W Z шістдесят шість Grom, то простонародному Грім, <laughs> так, як я його називаю. Ну, я думаю, що ви також вже на його називаєте, хто його отримав. Це в нас ПТХ за марафон, польська з глибоко нарізним, нарізною гарматою, так, <laughs> стволом гармати, вірніше. Ну, є е, дуже чудові, так скажемо, переваги і є дуже нечудові недоліки цієї ПТХи, які ми побачимо, напевне, в цьому бою. І не побачимо не, не в одному бою, а я об'єднав два бої. Е, до речі, е, так, я коли сказав, якщо там коротке якесь відео, е, ну, десь там шість хвилин, сім хвилин, то я буду показувати по три бої, але вирішив все ж, все ж таки, якщо ось так накопичується однотипна техніка від гравців, від різних героїв, то я буду об'єднувати тоді, е, два бої або три бої на однотипній техніці різних героїв відео на різних картах. Я думаю, це буде цікавіше. Чому? Тому що ще ми можемо оцінити гру героїв відео і оцінити, як, е, ця техніка грається на різних картах. В коментарях, звичайно ж, ви будете оцінювати і свою експертну думку висловлювати. Так? Ну і поки я розповідав чудову та цікаву історію, наш Грім під'їжджає вже, е, ну, впритул під'їжджає. Чому? Тому що якщо ми зблизька стріляємо, то ми більше будемо деміджу вибивати. Бачимо, вибили з одного вісімсот тридцять два, з іншого вісімсот п'ятдесят. Чудово, ну супер чудово. Гармата, питань немає. Мені ось здається, що тут можуть бути питання саме по бронюванню. Ну хіба що ось так шкіритися за такими насипами, то в принципі можна, м, е, ще й нормально потанкувати, бо В Л Д, в принципі, під кутами, <laughs> так, у нас бронювання верхнього бронелиста. Так, чудово. Поки знову ж я розповідаю чудові та цікаві історії, я бачу, що і грає не один наш герой, а грає і з братішом совзводним, е, професор Йонік, і він грає на карі. Теж дуже цікава ПТХ, до речі. <laughs> Бачили теж крутезні бої нею. Ну і карта застава. Карта застава — це що? Це нахлопушувальні, вихлопушувальні бої. Завжди, от просто епічні.
Що ми і намагаємося зараз довести. Вже настріляв, поки я розповідав знову ж чудові та цікаві історії. Я, мабуть, ви будете вже сваритися за мої чудові та цікаві історії. Але ну, вони ж дійсно чудові та цікаві, <laughs> правда? три тисячі триста сорок сім настріляно, два вороги вже знищено. Йдемо за третім ворогом, три вороги знищено. Поїхали. Я думаю, тут буде просто от неймовірний винищувач. Давайте так. Хочу я в цьому бою десь сім ворогів, щоб було знищено. Можемо? Можемо, ще залишається п'ять. Поїхали. Ой, ще залишається десять, вибачаюся. <laughs> п'ять вже знищено. По командам п'ять п'ять. Е, у нас перевага по Х П. Вихлопушили ми воду, суперники знищені, по-любому вони знищені, або вони там зашкірилися, або е, десь тікають, кличуть на допомогу. Центр зайнятий поки що суперниками, ну я думаю, що зараз і центр там заберуть, або вихлопушать. А ці, як я казав, зашкірились. Ну зашкірився, він по кущику став на петехи, на ІСУ сто п'ятдесят два. Там теж з бронюванням, до речі. Я бачу, що в таких петех з бронюванням не дуже, так? І на восьмих рівнях, ну які, ну британські, можливо, так, петехи можуть бути там якісь броньовані, американські можуть бути броньовані. Як і пишіть експертні експерти в коментарях. Так, і тут влучив, чи що? А, ні, не влучив, тут удар стримано. І вже, ну, я по танкуванню, бачите, по танкуванню вже й непогано, я вам скажу. тисяча сто вісімдесят. Це непогане танкування. Це ще у нас не пройшло п'яти хвилин бою. шість п'ять у нас по бою, просадка у суперників по Х П величезна. Ми тут не можемо поки що пролізти. Чому? Тому що нас тут єдиний, хто тримає Су сто тридцять П М, небезпечний. Вихлопушують із центру, із самої застави, там СТшка, яка була. Її все ж таки прихлопушили, там все у нас чудово. Попереду треба лише виявити зараз, я думаю, Т двадцять шість Е чотири поїде підсвіти, сушку підсвітять, і ми її теж прихлопушимо, і буде у нас вже п'ятий ворог знищений. Вже достойніший воїн. Вже все чудово. Саме по настрою. До речі, і камуфляж чудовий. Мені подобається такий камуфляж. Мені взагалі подобаються класні камуфляжі, до речі, ви помітили, так? Мені поліпшують <laughs> настрій. Кожен по-своєму собі поліпшує настрій. дев'ять шість вже. Поїхали вперед. Поїхали. Мені здається, треба так уже так, штурманути громом. Розкати грому, так? А сушка, напевне. А ось вона, нарешті виявила. Зашкірився непогано.
І наш хлопець. А ну скільки виб'є? Нормально вибив, п'ятсот. Там же ж як? Давайте будемо... А, це, це фугасом вліпив. Фугас може вісімсот вибивати, це максимум. Швидкість снаряда. Ну, швидкість снаряда, тому що у нас нарізна гармата, так? Глибоко нарізна гармата. А ось по, броню, по бронепробиттю тут не залежить на фугасах, я так розумію, так? Від дальності. А ось вже в основних та поліпшених залежить. І якщо ми дуже будемо здалеку стріляти на дальніх дистанціях, то ми будемо вибивати двісті одиниць. <laughs> Все, так? А якщо ми впритул будемо, то ми будемо вісімсот вибивати. Все чудово. Ну, майже зрозуміло, так? Чи ж треба вирахувати, на якій відстані стріляти? <laughs> Ну так, щоб штурмувати, бачимо, ну не, не штурмова ПТХ, це точно. Ну, вже ХП зовсім немає. Шість ворогів знищено. Я хотів сім. А ну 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 ну. Ну-ну-ну, ось він перед нами. Інша ЛТшка там б'ється з тигром другим. Біля нашого респу. Ну тут треба обережно, не, не хочеться зараз ще й ЛТшці програти. Напруженіший момент битви, як зазвичай. І підловити вогонь, вогонь. Ах, не пробив. <laughs> Ну от коли потрібно, не пробиває. Так от, от саме зараз було потрібно пробити його. Тікає, треба вже, вже в погоню. Навстоїм. Сьомого нам пообіцяли. <laughs> Верніше, гравцю U A сьомого пообіцяли. Є сім ворогів знищено. Чудовий бій. Ну що ж, оцінюємо і поїхали в наступний бій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Протеїн U A. <laughs> Чудовий нік, поліпшив вже настрій. На S D P W Z шістдесят шість Grom, або по-простонародному, по-українськи просто Грім. Грім, верніше, так. <laughs> Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну що, побачимо. Так, що це у нас польська ПТСАУ. Я так розумію, що теж з глибоко нарізною гарматою, так, яка поблизу, коли у нас вороги, ворожини, по ним стріляємо, то дуже багато вибиває деміджу. А якщо по, по далечині стріляємо, то трішки менше. Так, вісімсот <laughs> бачимо. Ну, давайте подивимося. вісімсот і двісті одиниць. Отже, отже, якщо ми з далекої відстані стріляємо, то двісті вибиваємо, а якщо зблизька, то вісімсот. Все зрозуміло, все, в принципі, зрозуміло у нас по гарматі. Будемо дивитися, на що він здатен. Це у нас ПТХ за марафон. До речі, за марафони, от я пам'ятаю, які там танки видавалися, їх не дуже часто і е, насилають мені в Replays від підписників. Так? І бачимо, що вже поотримували ці ПТХи, і лише наш герой під чудовим ніком містер Протеїн U A е, <laughs> надіслав і покаже, на що він здатен. Граємо ми в топовому топі. Отже, ми, в принципі, ну, маємо право понагинати, просто в наглючу вже їдемо, правильно? Вірно ж, я, я кажу, <laughs> я думаю, що ви зі мною погодитеся. І будемо їх перехлопушувати. Зблизька ми з них вибиваємо майже весь дух, майже все ХП вибиваємо одним пострілом на вісімсот тридцять дев'ять, але нас пробивають. Я чомусь думав, що тут бронювання, але бронювання у нас не вистачає, навіть ми граємо в топовому топі. Але й проти нас дуже класні танки грають, я вам скажу. <laughs> Та, Тигр Порше, наприклад, так? Навіть Є четвертий, Т сто п'ятдесят ми бачили, на що здатні. Це такі танки, що вони, в принципі, да, і пробивні. Один ворог знищений, дві тисячі п'ятсот тридцять три настріляно. Я вам скажу, на восьмому рівні вісімсот е, шкода від пострілу, це просто неймовірне щось, правда? Це дуже класно для ПТХи. Перезарядка як з кулемет. Ну, я бачу, що перезарядка чудова, пробиття у нас вистачає, швидкість снаряда. У нас підкаліберні, що звичайні снаряди, що е, поліпшені, так? Лише у нас поліпшені більше вибивають. Але дивіться, не набагато більше. Дивіться, двісті сімдесят два міліметри пробиття, тисяча чотириста метрів за секунду летить снаряд. Ну, нарізна гармата, так, дуже швидко летить снаряд. А тут підкаліберні тисяча шістсот летить снаряд, так, от яка різниця. І всього там, ну, не набагато більше пробиття. Проти десяток, напевне, це ж не льготний, я так розумію, не пільговий, вірніше, танк, то я думаю, що проти десяток буде важко грати. Хоча я не знаю точно, так, поправляйте експертні експерти в коментарях. Ну, багато втратив ХП. Ну, штурманув, штурманув, чому такий неочікуванчик для суперників був. І Тигр перший там нам допоміг. Перехлопушили ми всіх тут ворожин, зараз залишається Тигр Порше, його вихлопушують, і все, ми, в принципі, можемо виїжджати на базу суперника. А, ще є двадцять п'ять, буде дуель на дуель, епічна. Оце він помилку зробив, що він зараз ось так наїхав на трупік. <laughs> Бо він міг би нас перехлопушити, це ж теж більшість більше. Дивіться, що він витворяє. Так, обережно, щоб артилерія сюди не кинула. Відпетльовуємо від артилерії, одні трупики стоять поперед нами. Чудово, вже настрій поліпшив. Поліпшив е, настрій наш герой з перших хвилин бою. Я люб-, полюбляю от такі зарубіжжя. Не стояти на місці, нічого, не шкіритися. Тут є де пошкіритися, до речі, карта велика. Можна було б на такі ПТСі пошкіритися. Але будемо грати як штурмовик, ну ми отримали за марафон, потіли, так, за марафон цей танчик. Отже, їдемо і вже показуємо всю силу силіща цього <laughs> танку. Багато втратив, я так бачу, по бронюванню тут. Ну, давайте будемо оцінювати по дванадцятибальній системі, по бронюванню. Напевне, десь четвірку я поставлю, ну це просто жахіття, <laughs> я вам скажу.
Нічого не танканув. Я не знаю, кого він там танканув. У тигра танканув двісті з копійками. І ще там на когось танканув. Так, все, виїжджаємо на базу суперників. Там Б К видривають е, айміксу, так. Жорстоко так нахлопушено. Наші вже братіші проїхали по колу, проїхали попід скелею, виїжджають вже теж на базу суперників. Тут лише ей ем ікс дванадцять Т тримає центр, ну я думаю, що там він його і втримає. Там він б'ється проти Т тридцять чотири сто, йому там повинна наша ФВХ допомогти і АТ. Ах, ти диви, не допомагає. То я думаю, там повинен зараз АТ поїхати. Висвічуємо ми борща і знешкоджуємо. чотири вороги знищено, чотири тисячі шістсот тридцять, шістсот п'ятдесят три настріляно. Для восьмого рівня це, ну, шикарний результат, правда? <laughs> Я не знаю, скільки він пограв на цьому П Т. Ну, а камуфляж чудовий одів, одягнув. Та ви ж знаєте, я теж фанат черепашок ніндзя. Надо буде колись так просто відпочити, пограти в черепашки ніндзя. <laughs> Таке відео записати, де я граю в черепашки ніндзя. Це було б цікаво, правда? А ну пишіть в коментарях. Е, поважні експертні експерти. <laughs> Чи цікаво, чи, е, глядачі та, підпи-, та поважні підписники, чи вам буде цікаво? Так, ну і що? А що стояти? Я думаю, можна далі вже просуватися. Тут нас ніхто не світить, отже вони там зашкірилися. Треба ще й воїна встигнути. Дві, дві артилерії залишились. Бо там лорка на них попер. Так, ну, в принципі, показав, вогневу міць показав. А от по бронюванню ставлю четвірку по дванадцятибальній системі. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.